Доброго дня! Вітаю вас на уроці української мови. Виконаємо завдання 42-го уроку. Ми зараз проходимо будову слова, і будову слова можна порівняти з будовою будинку. Частиночки слова – це як цеглинки, з яких складається слово. Аналізуючи слово за будовою, ми маємо виділити його частини. Слово складається з префікса, суфікса, коріння та закінчення. Кожна частина слова має певне графічне позначення. Частина слова без закінчення складає основу слова. Пригадаємо відмінки та запитання, на які вони відповідають. Називний – хто що, родовий – кого чого, давальний – кому чому, знахідний – кого що, орудний – ким чим, місцевий – на кому на чому. Для того, щоб визначити у слові закінчення, треба слово провідміняти, змінити за запитаннями і подивитися, яка частина слова змінюється. Що ж таке закінчення? Закінчення – це змінна частина слова, яка служить для зв'язку слів у реченні. Давайте визначимо закінчення у слові «мама», провідмінявши це слово. Називний – хто що? Мама, закінчення «а». Родовий – кого чого? Мами, закінчення «и». Давальний – кому чому? Мамі, закінчення «і». Знахідний – кого що? Маму, закінчення «у». Орудний – ким чим? Мамою, закінчення «ою». Місцевий – на кому на чому? На мамі, закінчення «і». Корінь – це головна частина у слові. Корінь – це спільна частина споріднених слів. Щоб знайти корінь, потрібно підібрати споріднені слова з однаковим лексичним значенням. Якщо це можливо, то найкраще підбирати слова, які відносяться до різних частин мови. Давайте підберемо спільнокореневі слова до слова «сад». Маленький садок, людина, яка доглядає за садом, садівник, щоб був сад, його треба садити. Спільна частина у цих словах буде сад. Основа – це частина слова без закінчення. Ми щойно відміняли з вами слово «мама» і бачили, як змінюється закінчення у цьому слові. Спільна частиночка корінь, а Основа – це частина слова без закінчення. Да, зверніть увагу, що це слова не спільнокореневі. Це іде одне і те ж слово, просто воно змінює закінчення. А спільнокореневе слово, коли буде якесь інше лексичне значення у ньому. Це частини одного ж і того слова, просто із зміною закінчення. Суфікс – це частина слова, яка стоїть після кореня і служить для зв'язку нових слів з новим лексичним або пестливим відтінком. Сад, лагідно ми можемо сказати, садочок, суфікс очок, вода, водичка, суфікс ичк. І префікс – це теж значуща частина слова, яка стоїть перед коренем і також служить для утворення нових слів з новим лексичним значенням. Тобто, щоб підібрати спільнокореневі слова, ви маєте не змінити у слові закінчення, а підібрати таке слово, щоб воно було або з префіксом, або з суфіксом, або відносилось до іншої частини мови, ніж подане слово. Давайте доберемо префікси до слова малювати. Малювати корінь мал. Префікс стоїть перед коренем. Добавляємо частиночку слова перед коренем. Намалювати – префікс на. Розмалювати – префікс роз. Домалювати – префікс до. Перемалювати – префікс пере. Для того, щоб правильно записати у слові ненаголошений е або и, його треба те слово змінити, а змінити так, щоб ненаголошений голосний став наголошеним. Якщо ми сумніваємося, яку літеру е чи і писати, ми добираємо спільнокореневе слово таке, щоб та літера була під наголосом. Крило – крила, весна – весни, читати – читанка, село – селище. І таке правило. Що писати? Е чи и? Став під наголос завжди. Виконаємо завдання, у якому нам потрібно проставити літери Е або И і підібрати спільнокореневі слова до цих слів. Такі, щоб ненаголошені Е або И стали наголошеними, та позначити у словах корінь. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Схилити – схил, корінь схил. Листочки – лист, корінь лист.
Крикливий – крик, корінь крик. Тихенько – тихо, корінь тих. Веселий – весело, корінь весел. Кислиця – кислий, корінь кисел. Шепоче – шепіт, корінь шеп. Лежить – лежачи, корінь леж. Темніє – темно, корінь темн. Степи – степ, корінь степ. Крило – крила, корінь крил. Летить – лет, корінь лет. В наступному завданні необхідно відгадати загадку, з відгадкою скласти і записати речення, підкреслити члени речення та встановити у ньому зв'язок між словами. Ну, давайте перш за все відгадаємо загадку. Червоненькі намистинки нанизались на стеблинки, подивись на їхні личка і пізнаєш в них сунички. Складемо речення зі словом відгадкою. Ми назбирали склянку лісової суниці. Натисніть на паузу та підкресліть у цьому реченні члени речення. Перевіряємо, хто ми – це підмет. Ми що зробили? Назбирали – це присудок. Ось ми з вами знайшли основу речення, підмет і присудок. Тепер дивимося, чи є слова, які відносяться до підмета? Немає. Шукаємо слова, які відносяться до присудка. Назбирали що? Склянку. Це додаток. Склянку чого? Суниці. Це також додаток. Суниці якої? Лісової. Це означення. Натисніть на паузу та встановіть зв'язок між словами у цьому реченні. Перевіряємо. Хто ми? Ми що зробили? Назбирали. Назбирали що? Склянку. Склянку чого? Суниці. Суниці якої? Лісової.
У третьому завданні необхідно згрупувати споріднені слова, поставити у них наголос, виділити корінь у кожній групі слів. У нас є такі слова: світанок, погонич, замовник, гонки, передмова, світлячок, промова, мовити, погоня, погляд, доглядати, гонець, глядіти, глядач, освітити, розглядати. Їх треба погрупувати по спорідненості, знайти споріднені між собою слова, слова-родичі, та виділити у них корінь у кожній групі родичів. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Світанок, світлячок, освітити. Корінь тут у нас світ. Наступна група споріднених слів: погонич, гонки, погоня, гонець. Корінь, гон. Наступна група слів: замовник, передмова, промова, мовити. Замовник, передмова, промова, мовити. Корінь мов. І остання група слів: погляд, доглядати, глядіти, глядач, розглядати. Корінь гляд. Для того, щоб виконати наступне завдання, нам потрібно повторити основні правила переносу слів. Слова з рядка в рядок переносяться по складах. Калач, вечір, маланка. Якщо є у слові випадок подовженого приголосного, то це слово можна поділити на склади двома способами. Або перенести в наступний рядок два приголосних, або розділити їх. Один приголосний залишити в попередньому рядку, інший перенести. Життя або життя. Слова з префіксами ми не можемо префікс розривати, тобто префікс має бути разом переноситись. Відділити, беззмістовний. Якщо у нас у слові є склад з одного голосного, то таке слово не переноситься. Або, якщо є іще якісь склади перед ним та після нього, до нього додається ще один склад. Марія, олівець.
Не можна розділяти буквосполучення ЙО та м'який знак О. Вони мають писатися разом. Гайок, знайомий, кольори. Апостроф завжди пишеться після приголосного, залишається з приголосним. Хлоп переносимо ята. М'який знак теж завжди залишається з приголосним. Слизь переносимо ко. Буквосполучення дж, дз розділяти не можна. Грим, бджоли, за, дзвеніти. Вони теж пишуться разом. Ну, а зараз виконаємо завдання. Знайдемо помилки у переносах слів, поділимо їх правильно та запишемо. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Ластівка. Або ще можливий такий перенос – ластівка. Журавлі – все правильно, білочка – все правильно, кукурудза, буквосполучення ДЗ розділяти не можна. Кольоровий, буквосполучення м'який знак О розділяти не можна. Кольоровий, воно має бути або починати наступний склад, або закінчувати попередній. Календар, все правильно. Ім'я, не можна це слово ділити на склади, тому що я – це склад з однієї літери. Іван теж на те ж правило. Літера І складає один склад. Озеро, правильно. Чайка, правильно. Польоти. Буквосполучення м'який знак О не можна відділяти від приголосного. Польоти або польоти. Корзина правильно, Олег. Не можна так поділити. Пам'ять правильно, сім'я. Слово на склади для переносу не ділиться, тому що треба залишити апостроф із приголосним, а я – це один голосний. Один голосний не переноситься і не залишається у попередньому рядку. П'яте завдання. Прочитай анаграми. Що таке анаграма? Анаграма – це слово, яке утворене перестановкою літер. Відшукай в цих анаграмах назви дерев та запиши їх. Ось у нас такі анаграми ми маємо. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Переставимо місцями літери. Сосна, верба, смерека, яблуня, вишня, ялина, тополя, береза.
Дякую за роботу. До побачення. До нових зустрічей!